Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо змінювати дієслова за числами. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Працюємо за підручником, сторінка дев'яносто дев'яносто один. Емоційне налаштування сонечко. Я пропоную вам зібрати свою позитивну енергію в долонях. Для цього вам потрібно терти долоні одна об одну протягом хвилини, відчуваючи потік позитивної енергії. Потім різко розведіть долоні перед собою на відстані одна-два сантиметри. І відчуйте між ними енергетичний струм. Із цього струму зліпіть уявний сніжок сонечко і киньте в людину, з якою хотіли б поділитися гарним настроєм та позитивними емоціями, радістю, добротою, щирістю. А зараз вправа «Створи історію». Вам потрібно дібрати з довідки такі слова, назви дій, щоб у хлопчиків варіант вийшов веселої історії, а у дівчаток варіант сумної історії. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте з вами прочитаємо веселу історію, яку склали хлопчики. Їжачок знайшов грушечку. Він дуже зрадів і почав сміятися. Молодці! Назвіть дієслова, що ви тут використали. Знайшов, зрадів, сміятися. А тепер давайте прочитаємо сумну історію, яку склали дівчатка. Їжачок загубив грушечку. Він дуже засмутився і почав плакати. Назвіть тут дієслова. Загубив, засмутився, плакати. Скажіть, яка вам історія сподобалася більше? Думаю, що всім більше сподобалася весела історія. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо від останнього запису два рядочки. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо сьогодні в каліграфічній хвилинці над написанням великої маленької букви «Ї». Склад їж, жа, ач, чо, ок, їжачок.
Далі знизу запишемо речення. Їжаки спілкуються за допомогою свисту. Тепер підкресліть в цьому реченні дієслово. Нагадую, дієслова підкреслюються двома рисочками. Отже, в цьому реченні дієслово спілкуються. На наступному рядочку запишіть слово їжак, поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Буква «Й» стоїть на початку слова, тому вона буде мати два звуки «й» і. Ж – це твердий приголосний, А – голосний, К – твердий приголосний. Ділимо на склади. Їжак. Наголос буде падати на другий склад. В слові їжак два склади, чотири букви і п'ять звуків. Давайте прочитаємо з вами розмову друзів. Читалочка. Мені подарували книжку «Хто росте у парку». Родзинка. Цікаво, про який парк у ній розповідається? Чебетунчик. Можна здогадатися за малюнками. Гаджик. На обкладинці зображені рослини. Чи здогадуєтеся ви, про який парк розповідається в цій книжці? Запишіть, діти, свою думку. Виберіть з довідки потрібне слово. Розважальний, зоологічний, рослинний. Отже, в книжці «Хто росте у парку» розповідається про рослинний парк. Давайте ж з вами розберемо, що означає кожне з цих слів в довідці. Слово «розважальний парк» означає зона для відпочинку з набором атракціонів. Зоологічний парк – це місце для утримання та збереження зникаючих і рідкісних видів тварин. Рослинний парк – це зона відпочинку, де росте багато зелених насаджень, дерев, квітів, кущів. Читалочка знайшла в книжці опис улюбленого дерева. Давайте його прочитаємо. Навесні каштани світяться білими або червоними свічками цвіту. Ось такими. Потім на них виростають зелені їжачки, круглі і колючі. Восени вони падають на землю, і з них вистрибують блискучі гладенькі горішки. Ось такі.
Можна назбирати їх повні кишені, принести додому і понамальовувати смішні мордочки. Хі-хі-хі. За Катериною Міхаліциною. Спишіть, будь ласка, виділені речення з тексту та підкресліть дієслова. Дієслова, нагадую, підкреслюємо двома лініями. Давайте перевіримо, які ж дієслова ви підкреслили. Світяться, що роблять, виростають, що роблять, падають, що роблять, вистрибують, що роблять. А зараз, дітки, вам потрібно виписати підкреслені дієслова у стовпчик та змінити їх за зразком. Що роблять – цвітуть, що робить – цвіте. Отже, першу колонку буде запитання, що роблять, і виписуємо наші дієслова. Світяться, виростають, падають, вистрибують. Вам потрібно замінити ці дієслова так, щоб вони відповідали на питання, що робить. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, давайте перевіримо, що робить? Світиться, що робить? Виростає, що робить? Падає, що робить? Вистрибує. Давайте проведемо дослідження. Визначте, у якій колонці дієслова називають дію одного предмета. Правильно, у другій. На яке питання вони відповідають? Що робить один предмет, так? Що робить? На яке питання відповідають дієслова в іншій колонці, в першій? Що роблять? Дію з кількох предметів вони називають. Правильно, що роблять – це дія багатьох предметів. Зробіть висновок, чи змінюються дієслова за числами? Правильно, діти, дієслова, також як і іменники, змінюються за числами. Буває в однині, а буває в множині. Домашнє завдання. Виконайте вправу шість і сім на сторінці дев'яносто один. Вам потрібно прочитати речення, виписати в колонку дієслова, змінити записані слова так, щоб вони називали дію багатьох людей. Запишіть утворені слова в другу колонку, так, як робили ми тільки що, тільки навпаки. Ми робили з багатьох предметів один, а тепер треба навпаки з одного предмета зробити багато.
Пропоную вам переглянути відео топ п'ять парків Києва.
Парк партизанської слави – це перлина, яка притягує до себе не тільки мешканців прилеглих будинків, але й жителів усього лівого берега. Вкладення грошей у парки не є витрачання коштів. Вкладення грошей у парки є інвестицією у е, лице міста, в кількість туристів, які сюди приїжджають, а відповідно в добробут людей, які е, обслуговують цю галузь. Вже не кажучи про те, що мова йде про здоров'я киян, і якщо ми кажемо, що ми беремо гроші з медицини, щоб утримувати парки, і розуміємо, що це неправда, навпаки, вкладаючи в парки, даючи можливість розвиватись велосипедній інфраструктурі, можливість людям займатися там спортом, ми потім економимо кошти за рахунок того, що наші мешканці є здоровими і їх не потрібно лікувати і витрачати на це кошти. Насправді не можна вже говорити про парк Наталка як про просто парк. Це багатофункціональний комплекс, де ми маємо спортивні площадки, дитячі площадки, де облаштована вбиральня, де гарна підсвітка, і можна там відпочивати не тільки вдень, але й ввечері. Для розуміння киян, коли ми кажемо, що ми маємо план розвитку, це не якісь віртуальні схеми, видумані невідомо ким. Ми чітко можемо сказати, що ми маємо створений парк Наталка, планується добудова другої черги. І от яким чином ця друга черга буде виглядати, яке там буде стояти освітлення, які майданчики, скільки кілометрів велосипедних доріжок і яким чином там буде забезпечена безпека.
Парк Наталка зараз в Києві став таким собі золотим стандартом. І такі стандарти повинні бути поширені на всі інші парки, над якими йде робота в місті Києві. Парк Муромець – сто сімдесят один гектар зеленої території, яка користується надзвичайною популярністю у киян. І символічно є те, що там збираються найсильніші люди України, оскільки і база стронгменів там знаходиться. Цікавим є той факт, що, мабуть, найвідомішому стронгмену у світі, українцю Іллі Муромцю, там споруджено пам'ятник, причому споруджено за новітньою технологією три де друку. Коли ми говоримо про дитячий майданчик, про спортивний майданчик, коли ми говоримо про безпеку, ми говоримо про те, що зроблений продукт є якісним і потрібним. Ми жодним чином не створювали фейків для того, щоб реалізувати кошторис. Ми робили все для того, щоб виданий продукт був комфортний і потрібним людям. Створення якісних продуктів дає можливість отримувати фідбек від людей, а розуміти цей фідбек ми можемо з того, коли ми бачимо величезну кількість киян, які цими об'єктами користуються, і найкраща вдячність – це посмішки на їхніх обличчях. Як іноземці, так і кияни, дивлячись на відкритки з чарівними краєвидами Києва, не завжди знають, що на цих відкритках зображений парк Хрещатий. Парк Хрещатий, Володимирська гірка – це серце Києва, яке століттями пізнавали як в Україні, так і за кордоном. Останні кілька десятиліть він був достатньо занедбаний, і треба було дуже багато ресурсу людського, фінансового, наукового для того, щоб парк Хрещатий знову ожив і засяяв всіма вогнями.
Пам'ятник Володимиру, Володимирська гірка, парк Хрещатий – це, мабуть, одна з найбільших перлин центру Києва. Про Голосіївський парк мені говорити найпростіше, тому що це мій улюблений парк. Він є найбільшим у столиці, він найбільш наближений до дикої природи. Він потребує ще дуже багато роботи, але я впевнений, що в свій час він стане найкращим і найфункціональнішим парком в місті Києві, де зможуть відпочивати величезна кількість киян одночасно і, будучи практично в серці столиці, відчувати себе серед дикої природи. А чи знаєте ви, що в Голосіївському парку кілька сотень рослин, які занесені до Червоної книги? І Голосіївський парк якраз той випадок, коли нам вдалося не втратити, а зберегти і розвинути. Навіть протягом кількох останніх років збільшила кількість і рослин, які тут ростуть, і тварин, які тут проживають. І це каже про те, що цей парк має великий потенціал стати найкращим парком Києва.
Ну що ж, дітки, ви дізналися, які парки є у Києві. Якщо будете в цьому чудовому місті, обов'язково завітайте до одного з них. Вправа колесо. Назвіть дієслова, які можна використати, описуючи рослинний парк. Виростали, гуляли, відпочивали, спостерігали, зустрічали, ходили та багато інших. Наостанок пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Вам потрібно, відповідно до питань, розмістити дієслова. У нас є запитання, що робить, і є запитання, що роблять. Отже, у нас є слово «сміються». Ми ставимо до цього слова запитання, що роблять, сміються, і відносимо до одного з прямокутників. І так далі. Що робить, відпочиває. І наступні слова. Потім ставите галочку і дізнаєтеся свій результат. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Що нового ви дізналися про дієслово на цьому уроці?
Вірно, дітки, що воно може змінюватися за числами. Може бути в однині, а може бути в множині. Дії з кількох предметів може позначати дієслова. Дію одного предмета і дію багатьох. Дякую вам за урок. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи, свого настрою на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!